Вітання усім слухачам на радіо Надвірна ФМ. З вами я, ведуча Богдана Іванків, та передача «Потужний тил», ініціатором якої став наш звукорежисер Віталій Разумний. Потужний тил заключається у актуальності сьогодення, а саме у темі волонтерства. Ми сьогодні з різними людьми спілкуємось, а саме до нас завітав депутат Надвірнянської районної ради Надвірнянського району-Олександр Кушлик. Вітання на радіо Надвірна.
Доброго дня.
Так, для початку почнемо ми так розмову нашу. Скажіть, будь ласка, що у вашому розумінні термін волонтерство? Це от більше як обов'язок чи, скажімо так, поклик серця, допомога від серця?
Ну, перш за все, це поклик серця. Це хочеться допомогти тим людям, які дійсно вони це потребують, а також і Збройним силам України.
Адже вони нас захищають, створюють нам мирне небо, ми ж у свою чергу створюємо для них тут потужний тил і підставляємо своє надійне плече.
Так.
Я думаю, всім, як і мені, хочеться дізнатися, що вас взагалі пов'язує з Василем Вірастюком та як ви взагалі почали разом рухатись в одному напрямку.
Ну, перш за все, я є помічник депутата Верховної Ради на громадських засадах. І коли почалася війна, зразу ми думаємо, а що ж робити? Де ми це можемо бачити і що ми можемо зробити для нашої країни, перш за все, щоб ми були корисними. І тому ми вирішили, щоб не сидіти просто так вдома і чекати, що хтось щось прийде і щоб щось зробити. Ми вирішили допомагати людям, і також Збройним силам України. Перш за все, це стояло питання на рахунок буса. Наш товариш нам позичив бус, 407 «Мерседес».
Угу.
І ми почали возити, перш за все, це Київська область, так ми починали тоді Буча, Ірпінь, Гостомель, і почали возити гуманітарну допомогу. В принципі, кожен тиждень по два виїзди у нас було в той напрямок. І ми возили туди гуманітарну допомогу, плюс ми звідти ще й вивозили навіть і людей поранених, і зверталися в нашу обласну лікарню, привозили туди їх.
Угу. Ви привозили туди чи...
Та туди перевозили, тобто з Київської області ми привозили в нашу Івано-Франківську обласну лікарню.
Угу. Зрозуміло. А давайте от більше акцентуємо увагу на темі волонтерства. Які взагалі допомоги вже реалізовані і які доставлені, можливо, там, що саме, давайте так, коротко.
Ну дивіться, якщо коротко сказати, багато різних є моментів. Це так само ми не так їдемо тільки до Збройних сил України, на даний момент ми так само їздимо до цивільного населення, там, де потребується ця допомога, ці продуктові набори, де роздати, там, де важко заїхати, в принципі, і небезпечно, але ми це робимо. Потребність дуже велика і різна, масштабна.
Угу.
Ну, в принципі, у нас немає благодійного фонду, де ми збираємо кошти і там закуповуємо. Це ми працюємо, як вам сказати, на партнерських стосунках наших друзів і самих себе. І ми отак збираємо по цілій Україні, домовляємося. Буває так, навіть і обмінюємося. Тобто, якщо у нас, наприклад, є бус макаронів, ми можемо півбуса поміняти там чи на тушонки, чи там на якісь інші там варіанти, що у нас буде.
Угу.
І ми так от формуємо ці всі поїздки. Тобто не так, щоб просто провести, віддати і розвернутися, поїхати, а там будуть чи валятися, чи там буде десь на складі лежати. Нам цього не потрібно. Тобто чітка є позиція, що ми можемо возити і що ми можемо чим допомогти. І так ми формуємо кожну поїздку, кожний напрямок по тих бригадах і так само по цивільному населенню, куди ми їдемо.
Угу.
Тобто готуємося. Ну, десь, ну, раніше це ми готувалися дуже швидко, тому що, ви, наскільки знаєте, гуманітарної допомоги було дуже багато і обмаль, але кожен різні волонтерські організації ставились до цього хто як.
Ну так.
Ну, ми тим більше, що ми ще звітуємо ці всі речі, то ми показуємо ці відео, є і в Фейсбуці, в Інстаграмі, так, Тікток, тобто ми звітуємо.
Угу. Було, я бачу.
Це не то, що там ми хочемо показати себе там тому, чи то, як кажуть, там якісь там, ну, вони там піаряться, або там ще що. Це є нормальна, звичайна звітність. І коли людина вам щось дає і вам довіряє, наприклад, в якихось об'ємах, і вона бачить це, що вона дійсно приїхала в то чи інше місце до Збройних сил України чи до цивільного населення, в нього ще більше стає такого духу, що він хоче ще більше допомогти, розумієте? Ну, ви та, мотивація, тут ви собі представте, ми там дали вам 10 генераторів, так?
Мотивація, так.
Або там 10 пічок там дали, і ви взяли, поїхали, віддали. Кому ви віддали, як ви віддали? Ну добре, ми вас знаємо, ми вам віримо. Ну мені самому було б цікаво, якщо я, наприклад, вклав кошти, наприклад, а кошти це не малі, я б хотів бачити, куди воно дійшло, до кого.
Результат, так, дійсно.
Розумієте, от така от у нас іде робота, і звітність у нас іде по всьому, повністю віддано.
А ви як? Взагалі приїжджаєте туди і роздаєте це? Чи в якийсь певний кудись привозите і ці люди вже...
Ну дивіться, як це все відбувається. Ну, в принципі, Василь Ярославович – це є людина особистість, правильно, і дуже багато військових реально його люблять, тобто хочуть його бачити в тих чи інших напрямках, не тільки, от, наприклад, якщо взяти там наші бригади, там Івано-Франківські, там різні, а так само є і різні військових, і різних Збройних сил України.
Угу.
Тобто запрошують, хочуть, ну, підняти свій дух, хочуть потиснути людині руку, знаєте, тобто це є приємність. Тобто, ну, буває так, що ми несподівано навіть це робимо. Ми пишуть нам в особисті, от запрошуємо там туди-туди, приїжджайте до нас, хлопці.
Угу.
Наприклад, я зв'язуюся вже з ними напряму, що вам потрібно, що вам необхідно, в чому вам треба. Нам того не треба, того не треба, а треба то, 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 то. От ми починаємо шукати. Ми співпрацюємо дуже з багатьма благодійними фондами. Дякую тим людям, які дійсно допомагають Збройним силам України і переживають за це. І тому ми так формуємо цю кожну поїздку. Ну, зараз вже формувати її можна вже 2 неділі, 3 навіть, тому що, ну, не так все просто зараз це все отримати, бо багато благодійних організацій взагалі вже закрились, тому що з Європи вже нічого не приходить, а більшість вже з Європи все ми купляємо.
Угу. Угу.
І наші партнери також. І тому отак ми формуємо ці поїздки, і тоді ми виїжджаємо.
А от взагалі з таких беремо за останній час, що найбільше потребують захисники? От що там просять, от ви кажете, пишуть вам, що потрібно їм найбільше зараз?
Ну, дивіться, там різного гатунку є, навіть і переноски є, от потрібно от зараз, турнікети от зараз потрібно, от ми будемо зараз, ми формуємо бус, у нас буде зараз наступна поїздка, от турнікети нам замовили 76 штук, не 120, не 130, не 85, а 70 чомусь 6, ну, тому що на кожного військового, ну, спальні мішки, от, наприклад, треба також, матраси треба, ну, тому що матраси є нормальні, вони так якби в вакуумі, вони, ну, роздуваються і потім набирають свою форму.
Угу. Угу.
Їм також треба, вони переносні йдуть. Ну, деякі продукти з харчування, от, наприклад, там гречка у них є, там є там горох є, картопля є, а треба макарон, хотять макарон.
Угу.
Ну, значить, ми шукаємо макарон, треба привезти макарон. Ну, тобто різні такі є потреби. Але ми, ну, як вам сказати, у нас, я ще раз повторю, у нас немає благодійного фонду, що ми збираємо кошти, що можемо купити там різні там мавіки і так далі, і так далі. Тобто у нас цього немає. Ми в основному це така, як можна сказати, генератори можемо взяти, там, продуктові набори, там, ну, такого різного гатунку, тобто невисокого такого, щоб, ну, скільки воно коштує, все залежить від фінансів, правильно?
Угу. А от як мені цікаво, як взагалі відбуваються ці поїздки туди на фронт? Ви формуєте там бус, як ви кажете, і ви їдете безпосередньо з Василем Вірастюком?
Так. Та, ми від самого початку двоє їздимо. Ну, буває так, що ще наші друзі, деякі, хто хоче з нами їхати, буває, просяться, давайте, можна ми з вами поїдемо, ну, подивимося, як це все відбувається.
Угу.
Ну, не завжди це виходить. От, наприклад, от сьогодні ми формуємо бус якраз на фронт. Я можу вам сказати, от по цій поїздці, от як ми формуємо. Наприклад, у нас буде там 4 локації.
Угу.
От 4 локації, які нас просять провести то, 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 то. Тобто нам треба так завантажити бус по локаціях, щоб ми не розвантажували цілий бус і потім знову завантажували, а почергово воно йде.
А почергово, так?
От зараз ми будемо їхати один з військових госпіталів, я не можу сказати, де він знаходиться.
Угу.
Ми веземо зараз апарат для легень, для штучного дихання.
Угу.
Він передали нам один благодійний фонд. Ну, це з Німеччини апарат, великий, 180 кілограмів він важить. От ми його туди веземо зараз. Він необхідний. Тобто не так, що ми привезли в лікарню, нате візьміть, бо у нас він є.
Угу.
Розумієте? Бо нам треба його комусь віддати. Ми шукаємо, куди це дійсно потребує. Тобто все по потребах іде. Не так просто, що взяв, віддав і розвернувся і поїхав. Ви знаєте, я приїхав і відніс. А там він просто стоїть, а в іншому місці він дійсно буде потрібний.
Буде потрібен, врятує життя і допоможе комусь.
Ну, так.
А ви от людина, яка бачить зараз всю ситуацію по темі волонтерства, от як ви взагалі бачите, люди більше стали умотивованими чи вже трохи змучились від...
Знаєте, я вам скажу, ну, це важко зрозуміти тій людині, яка не була там.
Тобто, не говорячи там, що там воювати, кожен, ну дивіться, я нікого там не хочу там, як можна сказати, там обговорювати чи там говорити, але кожен має займатися своєю роботою. Один має працювати, платити податки, один може займатися, наприклад, волонтерством, другий може взяти зброю.
Ну так.
Не кожен може взяти зброю. Це треба мати силу духу, треба мати силу волі, це треба мати бажання. То та людинка не хоче воювати, ну ти її ж не заставиш, вона не буде цього робити. Тобто кожен має робити свою роботу, але для тих людей, які цього взагалі не розуміють, ну, я би їм радив бажано поїхати подивитися, що там робиться. Тому, може, вони трошки інакше до цього будуть звертатися, тобто не інакше на це все дивитися. Наприклад, мені важко дивитися, коли ти зайдеш десь в кафе, там, чи там святкують день народження, чи там, вибачте, ну, весілля. Ми це все прекрасно розуміємо, але ви не розумієте, яка ситуація там. Там люди думають про зовсім все інакше, а в нас, так якби розумієте, інші країни, а взяти інші областя, я не хочу говорити, там взагалі вони думають, що війни взагалі нема.
Дійсно.
Тобто там нормальне життя йде, день народження святкують, там весілля, там вони, ну, їм весело. Ну, мені не весело, я, ну, чесно, тут їдеш, дивишся, ну, плакати хочеться реально на ті речі, що там відбуваються. І не забувайте одне, що у нас хлопці гинуть. У нас хлопці, і нас дуже дорога це дуже перемога, і тому треба все робити максимально, що у нас є, і допомагати їм.
Якою ціною ми здобуваємо?
І коли вони будуть бачити, що ми їм допомагаємо, ми їх так само мотивуємо.
Мотивуємо.
І тому так само і Василь, він не може сидіти тут, а потреба є в хлопців, тому що до нас приїхав Василь Вірастюк. Ну куди приїхав? Ми буваємо так, що ми на позиції приїжджаємо. Ну, уявляєте, на позиції приїхати до хлопців. Ну, як ви сюди попали? Ну, отак попали, але їм приємно, вони в шоці. І їх це мотивує, вони можуть зробити фотографії. Ну, зразу там жінці там вислав, там ще десь, ну, такого плану. Тобто для них це є. От я пам'ятаю, так само була одна поїздка, ми прийшли там в підвальне приміщення, а там хлопці десь 80 наших хлопців, вони там живуть, реально там живуть в підвальному приміщенні, ми заходимо, вони в шоці. Ну як це так, Василь зайшов вже до нас, і де зайшов? Ну, от такі от моменти є, це радісні моменти, чесно, я вам скажу.
А от щодо ваших поїздок, от у вас є сім'я, родичі, вони взагалі не проти таких? Це ж не так і безпечно, як здається.
Так, вони за це переживають дуже сильно. Я вам скажу, що друге питання. На Новий рік ми були в 72-й бригаді «Чорні Запорожці». Ми святкували Новий рік прямо там. Ну, ми були. На Пасху ми їхали до наших надвірнянців, ми везли їм і паску, і ковбаску, і везли всі продукти, які їм були необхідні.
Угу.
Ми так само там ночували, ну і можна подивитися по наших відео. Ми їх і вітали так само, ну і з Паскою людей, прямо там із фронту. Тобто ми розуміємо, ми знаємо, хто де воює, хто як воює. Ну, тобто не так нам, Ну, розказувати, я там воював, а зовсім інші речі, ну, це просто нерозумні.
Нерозумно, дійсно.
Тобто кожен робить свою роботу і старається зробити так, щоб це було дійсно приємно. Мені буде не соромно, чесно кажучи. Ну, то, що я роблю, я буду розуміти, що я можу сказати своїм дітям: батько, а що ти робив півтора року? Просто сидів на дивані, вареники їв. Ні, не їв вареники, я так само їздив, розумієте? Ну, ми, рахуйте, нам бусі приїхали за рік десь, ну, 80 тисяч це точно ми приїхали. Тобто, ну, повірте мені, 5-6 діб ми проїхати в бусі, ну, це дуже важко.
Це важко, так.
Тим більше ми великі, ми важкі з Василем, і ноги утікають, це дійсно важко. Але ми розуміємо в тому питанні, що хлопцям ще важче. Розумієте, їм ще важче, але ми їх повертаємося, і нам так приємно. Ми втомлені, але нам приємно. Тобто, як ми це зробили? От така була у нас поїздка перед Новим роком, на Новий рік ми лишались. Ми в Києві є такі Юра Тира, наш товариш близький, і робили олів'є. Олів'є біля 10 тонн.
Угу.
Це 25 бусів було, в цьому приймали участь, тобто хлопці розвозили олів'є по цілому лінії фронту.
Це взагалі.
Так. І у нас був так само Сашко, волонтер з Києва, наш товариш. І ми навіть трьома машинами ми розвозили, мали напрямок в районі Бахмута.
Угу.
От там ми були, от той напрямок ми мали там все це розвести. І ми розвозили хлопцям і 30-го, і 31-го, і 31-го вечора ми приїхали до 72-ї Івано-Франківської, Чорні Запорожці, ми до Назара Кішака.
Я собі уявляю їхні емоції, коли
Ну і з ним ми якраз той олів'є їли і замішували. Ну, це все є в відео, ми це все виставляємо в Фейсбук, Інстаграм. То все, що бачили.
вони не йдуть на свято, свято приходить до них.
Та. Їм хочеться так само домашньої якоїсь, знаєте, і спогадів, і якоїсь теплинки, якоїсь підтримки хлопцям. Так що дякую їм дуже сильно.
Ну, це сильно. Звичайно, дякуємо їм і за те, що вони там боронять.
Це дійсно.
І я впевнена, зовсім скоро нас чекає та жадана, але, на жаль, така дорогоцінна перемога. От хочеться також акцентувати увагу на внутрішньо переміщених особах, адже вони теж потребують нашої допомоги, не менше, ніж люди в окупації і люди там. Як ви взагалі реалізовуєте допомогу для внутрішньо переміщених осіб?
Внутрішні переміщені особи, ми їм також допомагаємо. Це в приймальні народного депутата, ми видаємо продуктові набори. Ну не тільки Надвірнянське ОТГ, що стосується цілого округу. Тобто ми формуємо, ми недавно зараз роздавали продуктові набори, десь тиждень назад по ОТГ. Тобто ми їх збираємо, ну, це в Ужгород, Виноградів, Київ.
Угу.
Тобто збираємо різні і в приймальні формуємо продуктові набори і самі об'їжджаємо по громадах. У нас є група чат в телеграм-каналі, Ну, ми його ведемо. Ну, я говорю, коли, і Руслана також допомагає наша, вона є в приймальні, працює народного депутата, і говорить, коли, що приходити і брати, і вони приходять і беруть, немає ніяких проблем. Ну, продукти, не тільки продукти, там ми і матраси роздавали, ми роздали по цілому округу, щоб ви розуміли, десь біля 940 матрасів.
Угу.
Матраси вони стоять в вакуумі, розстеляється 1,60 м на 2, тобто для переселенця це дуже добре.
Угу.
Ми роздавали і куртки. Зараз от чобітки ми маємо на Надвірнянській ОТГ дати дітям з потребами тут біля міської ради.
Угу.
Якраз вже зараз вони якраз там всі розміри, вони замовили десь 51 чи 52 штуки. Ну, і зараз вони приїдуть, і ми їм також цим діткам цим роздамо. Тобто, ну, різні є моменти. Навіть от зараз ми з Закарпаття приїхали, де навіть є таблетки Д3, ну, вітаміни, от зараз будемо їм роздавати, хай приходять. Але не тільки ВПО, ми також давали і пенсіонерам, малозабезпеченим, багатодітним, також ми продуктові набори роздаємо.
Угу.
Ну, але ну, люди завжди приходять кожен день. Ну, вони думають, що ну, так все, знаєте, от приїхало і впало. Це ж треба звідкись взяти, звідкись взяти, це провести, якими зусиллями.
Звідки взяти, так?
А чому у вас продуктовий набір такий? А чому того разу більший? А чому менший? Ну, це ж різні є фактори, є різні моменти. А чому такі, мені це не подобається? Ну, не подобається, вибачте, ну беріть.
Це дійсно
Ну, це ж ми не продаємо, ми ж це даємо безкоштовно, розумієте? Ну, а коли комусь хтось щось дає безкоштовно, мені поясніть. Ми хочемо допомогти, бо дійсно, якщо пенсія 2200, 2650, людям важко, бо треба і таблетки купити, то ми це розуміємо.
важко.
Ну, тобто ми допомагаємо різним верствам населення. Так само вони приходять, от сьогодні якраз перед ефіром теж прийшли три жіночки, я з ними спілкуюся, з ними говорю, а чому ви це питаєте? Тому що я хочу знати, яка у вас ситуація взагалі в житті. Не так, що приїхала у нас, вибачте, пенсіонерку привезли на Audi A6 за 60 тисяч доларів, вона хоче взяти продуктовий набір. Ну це смішно, ну чесно кажучи, розумієте?
Це дійсно смішно.
А є люди, які дійсно потребують. Вона забере, а кому дати тій людині? Ну, це треба ці моменти всі зважувати, це треба все дивитися, ну, моніторити і допомагати. Чим можемо, ми допомагаємо. Тобто Василь на своєму окрузі, ну, максимально, що ми спілкуємося з людьми, з громадами спілкуємося. Тобто ми не закриті, не так, щоб ми закрилися і там не можна, будь ласка, звертайтеся.
Угу.
Ми є.
Тобто ви, по ваших словах, ви допомагаєте не лише тобто волонтерство у вас не спрямовано лише на Збройні Сили України, але й для пенсіонерів, для внутрішньо переміщених осіб, для, звичайно, для нас, наших захисників і для людей, які залишились там.
Ну так воно є. Ну дивіться, ну ми, наприклад, ту попередню поїздку ми були в Часів Яр. Да? І в Часів Яр ми заїжджаємо, наприклад, саме центр Часів Яра, і є люди.
Угу.
Їх там нема багато, вони там перебіжками бігають, там, наприклад, 3-4 людини. Ну, там нема магазинів. Він не пішов на базар і купив, чи в магазині. Ну, як йому не дати? Він до мене, наприклад, до мене підходить і каже, дайте мені води, дайте мені пепсі-колу. Я двері відкрив, у мене пепсі-коло, дайте мені води. Ну, як ти йому не даш?
Ну так.
Як ти йому даш продуктовий набір? Якщо це вони не можуть виїхати, вони там по підвалах сидять, там немає ні води, ні світла, ні газу, ні взагалі нічого нема. Ну і це небезпечно так само для нас. Це добре, що ми окружною дорогу поїхали, не поїхали на Константинівку по прямій, там, де вони обстрілювалися. Тобто є різні такі моменти, тому, ну, хочеться допомогти максимально. Звісно, що не всім поможеш, але як воно виходить, як виходить у нас. Ну, ми з себе так все вижимаємо, що є. От зараз я у вас в ефірі, після ефіру йдемо вантажити бус, ми їдемо до Збройних сил. Напрямок я не буду казати, який це вже буде пізніше, але ми вже формуємо зараз уже бус, зараз приймальні.
Угу.
Ну, ми зараз розвантажимо те, що ми вчора приїхали з Закарпаття. От ми вчора приїхали з Закарпаття, зараз розвантажимо і зараз формуємо бус, понаново все завантажуємо туди і формуємо ті потреби, які зараз потрібні. Там генератори треба відвести, спальників треба привезти, матраси треба привезти, продукти харчування і плюс оцей для вентиляції легень, цей апарат так само наш стоїть. Навіть кофти ми взяли нові, нам прийшли до один благодійний фонд. Такі кофти більших розмірів, бо військовим, які в госпіталі лежать, їм щоб було зручно ходити, знаєте, не то, що там піжама, а так, ну, щоб воно висіло, бо є якісь апарати під собою там стоять, ну, не може бути в обтяжку.
Угу. Ну та-та.
Навіть ці кофти ми такі спеціальні їм беремо, щоб вони могли собі просто поміняти ці футболки і переодіти.
Ну, це сильно.
Тобто такі от речі ми робимо. Але звітувати це треба, тому що це не є піар. Розумієте, саме легше це нічого не робити, а потім тобі скажуть, а де ти був, а що ти робив? Ну добре, ну а як? Ми вчора так само приїхали, є так само благодійні фонди. Не хочу просто називати, які фонди, тому що їх у нас багато з ким працюємо. Зараз одного назву, а потім ті будуть ображатися, що я не назвав той чи інший.
Ну так. <laughs>
Тобто, ну, не кажуть, от є звітність, от нам покажіть, куди ви дали то, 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 фотографії вишліть. Ну як ти це не зробиш? А потім я прийду і скажу, ми не знаємо, де воно дівається. У нас запитів багато, тому що у нас є. А так як зараз нема де більшість брати, ну ви самі розумієте, така от виходить ситуація. Тому це є, перш за все, звітність, а не є це піаром. А кожен чи може, ми наоборот стимулюємо інших людей. Ну так робіть ви. А чого ж ви це не...
Ну так.
Ну ви не хочете це робити, ну не робіть. Ми це робимо на постійній основі. Тобто нема такого, що ми поробили місяць-два і сидимо віддихаємо півроку, потім знову ми місяць-два. У нас це нон-стоп. У нас нема вихідних, що ми поїхали. От зараз ми їдемо, ми приїдемо, ну дай Бог, не знаю, там в перших числах, ну вихідних нема.
Угу. Немає.
Ну, ми не святкуємо Пасху, ми не святкуємо Новий рік вдома.
Далі ж.
Ну, хоча хочеться бути вдома також. Але ми розуміємо, що підтримка хлопців і ті, які нас хочуть бачити, ми завжди відкриті, їдемо і з ними спілкуємося і говоримо. От така у нас позиція йде.
Насправді ваш вклад, не те, що вклад, ваша допомога — це занадто сильно, і охопити всю інформацію про вашу допомогу ми не зможемо, тому що ми будемо говорити довго і це.
Довго, довго, довго.
Але насправді, я думаю, на такій ноті ми можемо завершити. І хочу вам подякувати, що ви знайшли час, незважаючи на цей рух, звідти приїхали, туди їдете, збираєтесь, але ви знайшли час прийти, розповісти нам. І взагалі дякуємо за те, що ви робите для перемоги, для швидшої перемоги.
Дякую вам, що ви слідкуєте, що ви дивитесь, що це йде інформаційно. І перш за все я хочу подякувати це хлопцям, які боронять нашу державу, що можемо спокійно приїхати додому, чесно кажучи, спати в чистій постілі, розумієте, в чистій постілі, це, я вам скажу, це як додому приїжджаєш і лягаєш чисто, і думаєш, який ти я щасливий, ніколи про це я не думав, який я щасливий, що я сплю в чистій постілі, що я можу повернутися, піти прийняти душ. Це дійсно дуже великий поклик і дуже великий їм дякую. І дякую тим волонтерам, які дійсно працюють, цим благодійним організаціям, які допомагають, які ми робимо спільно, їх небагато, але вони є, і дійсно вони це роблять. Дякую всім.
Що ж, ви, шановні радіослухачі, долучайтесь, наближайте поскоріше перемогу і не забувайте дякувати нашим ЗСУ за те, що ми зараз маємо можливість слухати радіо Надвірна, а не переховуватись і усе в цьому роді. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Залишайтесь з нами на радіо Надвірна. До зустрічі!